Друзі, вітаю! Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку. Моє ім'я Анастасія Федор. І сьогодні з нами Олександр Афанасьєв, офіцер 54-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Олександре, вітаю!
Вітаю вас.
З чого б я почала? В мережі з'явилося нещодавно відео прямо з передової, на якому бійці саме твоєї бригади показали, як проходить битва, як насправді виглядає війна. Там було видно штурм, я так розумію, що це були позиції саме вагнерівців. От детальніше можеш про це відео розказати? Ми його не будемо показувати, тому що там 18+, але я принаймні покажу, як виглядає танк, яким ти керуєш.
Ну, що я можу сказати? Що було завдання <clears throat> командиром батальйону поставлене провести штурмові дії і знищити ворога, відбити позицію. Було все сплановано, виконано наказ, піхотинці, штурмовики на ідеально. І танки БМП моєї бронегрупи так само виконали наказ комбата. В одному із танків був я, тобто, як за командира танка.
Я так розумію, що загалом ці всі бої ти, мабуть, і не рахуєш. На рахунку ти приблизно розумієш, скільки їх було загалом за час повномасштабної війни?
Ні, я не рахую такі. Не рахую.
Добре, дивилися відео, повне відео цього штурму, потім ми скажемо, де це можна подивитися, але насправді дуже страшні і небезпечні моменти, як для звичайного глядача, коли на це все дивитися зі сторони. А що думаєш в найнебезпечніші моменти життя свого? Про що думаєш?
Ну, в бою саме головне розпочати бій, а далі йде інстинкт самозбереження і бажання, жага до перемоги. І все, показуєш те, що ти навчився, мотивуєш людей, слухаєш команди командирів, знаєш, що за тобою постійно дивляться командири. Тобто йде командування в онлайні 24 години, де люди дивляться на квадрокоптерах, підказують, що треба робити, виконуєш всі накази, дивишся візуально і ведеш бій, знищуєш ворога. Це велика робота.
Скільки?
Насправді це не тільки там танки і піхота, це працюють всі оператори квадрокоптерів, командири підрозділів, командири мінометної батареї, інших вогневих засобів, <clears throat> які працюють з закритих позицій, тобто нанесеться вогневе ураження, кидаються дими, щоб ворог не знищив там техніку за допомогою протитанкових комплексів. І от коли це все виходить, звичайно, і буде перемога. Це навчене військо називається.
Ну, по відео, звісно, це все це прекрасно видно. До речі, скільки приблизно триває бій і чи, можливо, пам'ятаєш якийсь найдовший бій в своєму житті?
Да, вони якось все по-різному. Взагалі, ну, тяжкі бої, вони такі затяжні. Деякі можуть, ну, йти там годину і по факту дуже швидко все минає. Час якось по-іншому, по-різному ведеться. Тобто, ну, я б не сказав би, що було таке, що там час тягнувся, все якось швидко дуже проходить, просто мозок працює на автоматі і ведеш, вже просто працюєш, робиш те, що ти навчився.
Давай тоді про ситуацію, яка зараз. Генсек НАТО сказав напередодні, що цей широкомасштабний повторний наступ, який всі очікували, про який говорили, вже розпочався. А можна сказати, що зараз ситуація якась, можливо, склалась найважча за весь період війни, або якась зараз ситуація, яку можна порівняти з однією з найскладнішої за весь час. Що зараз відбувається?
Ну, я б, ну, чесно кажучи, можу сказати, що зараз дуже тяжка ситуація. Нагадує мені літній період, тобто липень місяць, коли війська відходили від Сєвєродонецька, Лисичанська, інших міст, Попасної. І зараз дуже, ну, хлопці тримаються, але треба розуміти, що не все так просто. І ворог підпирає, підпирає, є ризики якихось проривів до тилу. Все контрольовано, але не все так просто. Війна – це не тільки перемоги, це інколи і поразки, робимо висновки, працюємо далі.
Була інформація буквально кілька тижнів тому, що цих самих вагнерівців стає менше. Ми зрозуміли, що ви також маєте з ними справу. Особисто ти помітив, що їх дійсно стало менше, чи, можливо, якісь інші війська підкидають? От в цьому плані хто воює зараз на стороні Росії?
Ну, раніше з нами воювали вагнерівці, зараз зайшли там ЛНРівці, там якийсь підрозділ ЛНР, якийсь підрозділ полку Ахмат. Ну, одразу видно інший особовий склад, вони ховаються краще, їх важче знайти. Вагнерівці не так ломляться на пролом. Тут уже, скажімо, інша тактика. Я б сказав би, що це більш небезпечний ворог, навіть це підрозділи так званої ЛНР, тому що вони вже багато років воюють і теж вміють це робити.
А от, до речі, якщо вагнерівці, ми розуміли, що їм вдавалось поповнювати за рахунок зеків, чи от ось ці підрозділи так званих ЛНР, ДЛНР, чи швидко вдається їм поповнювати, ну і, власне, де брати людей, там що не така велика територія?
Ну, це ж мобілізовують з окупованих районів українців і відправляють в ці частини. Тобто ті люди, які ще 24 лютого і не думали про війну, зараз, на превеликий жаль, багато хто знаходиться в частинах бандформувань ворога і зі зброєю в руках воює проти української армії. Це правда.
Зараз є інформація, що російська армія, саме всі в цей період часу зазнає найбільших втрат загалом з початку вторгнення. Про це пише Міноборони Великобританії. Але була така фраза Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента, що для початку фіналізації війни треба знищувати по 5 тисяч окупантів на день. Це величезна цифра. Ми розуміємо, що зараз, звісно, вона збільшилась від початку повномасштабної війни, але наскільки зараз дуже багато таких скептичних міркувань щодо цієї цифри, 5 тисяч людей, да, на день, але за рахунок чого могли би досягти такої цифри і чи можливо це взагалі?
Ну, я не знаю, я не командування не кажу, але я був би дуже радий, якби пояснив би, як можна зараз вогневими засобами кількості боєприпасів, які у нас є, знищити таку кількість ворога. Єдине, що, звичайно, у них втрати ростуть тоді, коли вони проводять штурмові дії. Ось і все. Тобто це адекватно. Якщо ми бачимо, що велика втрата у ворогів, значить вони наступають, пробують наступати на різних напрямках або одночасно.
До речі, щодо зброї, боєприпасів, яка зараз з цим ситуація? Тому що якщо говорити, що вже почався цей повномасштабний наступ, так, там з різних сторін, ми розуміємо, що багато техніки, яку нам обіцяли, ще не дійшла. Наскільки критично без неї зараз на фронті?
Да, ну такі речі ніхто не обсуждає. Це конфіденційна інформація. Єдине, що можу сказати, що боєприпасів для відсічі ворога у нас достатньо. Але як будь-якого військового хочеться більше. Більше техніки, більше боєприпасів, тому що великої вилучки потребує стрільба, коли в тебе є обмеження по БК. Тобто, якщо ти можеш покласти 50 мін і знищити ціль, ти себе спокійніше ведеш і трошки, а коли в тебе є їх 10 для знищення цілі або ще менше, то це проблема, звичайно. Тобто більш треба майстерно стріляти, коректувати, ну, якось так.
Британська розвідка також буквально сьогодні повідомила, що от російські війська, вони отримують накази, звісно, про наступ на більшості напрямків, але на жодному з них вони не зібрали достатньо...
Ракета прилетіла, чула? Чула?
Так, це була ракета?
Ракета. Да.
Умови.
Вони ще одна. Сама страшна зброя, яка є, це отак от прильоти ракет авіації.
Я так розумію, що ми не можемо так з повітря це все контролювати, не вистачає в цьому плані в нас зброї, правильно?
Ну, що я не знаю, що сказати. Летить літак ВКС Росії. Ладно. Говоримо, що буде, то буде, кажи.
Сподіваюся, все буде добре. Отже, говорять зараз про те, що російські війська мають накази про наступ, але в них немає достатньої кількості сил, це про це пише британська розвідка. От насправді Росія не має достатньої кількості сил, можна про це говорити? Чи все-таки ворог має чим наступати, має чим воювати, і все-таки ще в нього точно це м'ясо не закінчується?
Ну, якщо вони зараз літаками залітають в наш простір і за допомогою авіації або ракетних військ проводять штурмові дії, значить, вони до чогось готуються. Це ж війна.
Зрозуміло.
Романтики мало, треба розуміти, що не все так просто. Щоб перемогти, треба всього і більше. І якщо хто там займається якраз політикою, щоб добути нам це, то треба посилити трохи свою роботу. Тому що люди круті, класні, але отак от без це проблема.
Зараз дуже багато інформації є в телеграм-каналах, особливо росіян, де вони різні вкиди роблять про захоплення того чи іншого міста. Зокрема, нещодавно Збройним силам доводилось спростовувати заяви про захоплення селища Красна Гора під Бахмутом. От, до речі, чи читають військові таку інформацію росіян, які роблять ті чи інші вкиди, чи зважаєте ви на ось цю всю таку пропаганду масову?
А в чому пропаганда? То, що населений пункт захоплений?
Ну от дивись, я чула таке твердження, що коли, наприклад, росіяни роблять вкид, що захопили те чи інше місто, наприклад, наші військові, маючи там десь Starlink, можуть це прочитати і можуть якось деморалізуватися. От в цьому плані росіяни би хотіли працювати, як вони працюють, але чи діє це?
Ну, як діє? Якщо, наприклад, була ситуація по Білогорівці, яка контрольована Збройними силами, а вони сказали, що вони її захопили. Це поруч тут. Це не відповідає дійсності. Там, де ворог захопив населений пункт, то що тут можна коментувати? Значить, була така бойова ситуація, що було потрібно відійти, щоб не втратити усіх, тому що нам така перемога, як на Перу, як там кажуть українською, я не пам'ятаю. Перша побіда нам не потрібна. Нам треба перемога, щоб пережити цю війну і виростити дітей українцями.
Твій напрямок Сіверськ, Соледар, що там зараз відбувається, наскільки складна ситуація?
Ну, от ворог працює постійно артилерією усіх видів. Літаки бомблять місто зараз. От тільки що був ракетний удар по місту Сіверськ. Це величезна зброя, яка робить вирви по 6 метрів глибиною. Жодне укриття його не витримає. Тому плюс артилерія працює, скажімо так. Намагаємося маневрувати, зберегти життя особового складу. Ну, поки штурмових дій таких на передовій не проводять, але намагаються знищити нашу техніку на резерві. Робимо все, щоб було мінімальна якісь там загрози життю особовому складу. Війна.
Зрозуміло. Якщо загалом говорити про наступ, зараз Чернігівщина розпочала готуватись до ймовірного наступу. Я знаю, що в лютому ти захищав Чернігівщину, проводив штурмові дії, зупиняв колону, яка йшла на Чернігів, зокрема, обороняв село Новоселівка. Як думаєш, взагалі віриш в повторний наступ росіян на цьому напрямку чи взагалі на будь-яких інших ще напрямках?
Я, як військовий, не виключаю будь-якого розвитку подій, тобто варіанту. Якщо вони підуть, то підуть. Я знаю, що там проводиться робота, і ситуацію з лютого, там прошлого, минулого року, це так не вийде вже. Там, де були слабкі місця, де ворог проривався, зараз там інша система оборони, набагато краще. І люди, скажімо так, коли там з квітня місяця займаються іменно фортифікацією оборони громад на кордоні. Ближче з міста є там багато ліній оборони, загородження, зроблені висновки. Постійно це думаю, тому що багато військовослужбовців загинули за Чернігів, і я хотів, щоб висновки були зроблені, щоб в майбутньому тих помилок, які ми на початку війни якісь там були, у нас такого не було. Тому там, я думаю, що все буде нормально. Тим паче там є генерал-майор Ніколюк, наш командир, якого ми дуже любимо, поважаємо, і я думаю, що з таким офіцером там все буде добре.
Бачимо, що готуються колаборанти до чогось. Була інформація з Генштабу, що вони зараз вивозять свої сім'ї з окупованих територій. Зокрема, ми бачимо, що взагалі складна ситуація з цими всіма колаборантами, тому що багато затримують, їх багато ще є. Наразі, яка там ситуація зараз, те, що ти бачиш, от що мотивує цих людей? Гроші чи віра в руський мір?
Гроші. Я думаю, що гроші. Тобто за координати їм дають деньги. Я не знаю, там якісь різні цифри, там 10 тисяч за одну координату, там нормально. Локації. Ну, тобто заробляють гроші. Може, просто реально ненавидять. В принципі, різниці немає, які в них мотивації. Вони, якщо роблять щось, значить вони нам вороги. Тобто вони не цивільні вже. Це вже диверсанти, які мають нести покарання.
До речі, як складно таких людей виявляти?
Менше жалю треба. Як? Є спеціальні служби, які цим займаються. Тобто це ж не наша пряма.
Військовий може побачити от неозброєним оком, наприклад, десь якщо по місту ходити, так, припустимо?
Звичайно. Ні. Звичайно, ні. Тобто на моїй практиці останній, отак от, коли ракетний удар був по нам, і виявилося, що координати здала місцева жителька, яка отримувала у нас їжу. Так що якось так.
Так, звісно, з такими людьми важко знаходитися на одній території, не, власне, розуміючи, що ти їх захищаєш. Загалом, якийсь можеш такий короткий прогноз? Багато військових говорять, що насправді навіть половину війни ще не пройшли, і попереду ще дуже всього багато, багато боїв.
Конечно.
По твоїх власних відчуттях, є ця половина війни хоча б повномасштабної, чи ще немає?
У нас просто в минулому один радник розказав, що за 2-3 тижні можна в другу, там як там, Російську Федерацію знищити на території України, їхню кадрову армію, потім мобілізованих. І це трохи ввело в оману наших людей.
І треба зрозуміти правді в очі, що війна тільки в розгарі. Я взагалі не чувствую піка цієї війни. Оця бойня впереді ще, от самий великий бій України за незалежність, за бажання вообще жити вільними, вона ще попереду. І треба не розслабляти булки і думати про те, що якщо ми хочемо жити в своїй країні, а не рабами, васалами, то треба ще далі боротися, взяти себе в ручки і все, щоб і працювати далі на перемогу. Хто чим може.
Що для тебе, до речі, любов для України і як це може висловити звичайна людина, яка знаходиться десь в тилу?
Любов до України, хтось не має здоров'я, але має гарну заробітну плату, хтось може щось купити для Збройних сил. Хтось може воювати, але сумнівається, треба вже йти до війська. У них був цілий рік у багатьох, які навчитися тримати в руках зброю. На превеликий жаль, я знаю, що є тенденція, що вийшло так, що із тих, хто не пішов в армію, їх так і держава не примусила служити Україні, і вони живуть повноцінним життям, постять фотки в інтернеті, і їх це не парить. І місцева влада, обласна влада, і центральна влада, на превеликий жаль, мені здається, не допрацьовує в тому, щоб вони мають теж працювати на Україну. В цій війні нам потрібні всі.
Я мала розмову напередодні з генералом Кривоносом, от він сказав, що насправді Україна має готуватись до війни і готуватись, власне, до того, що, ну, на кшталт щось Ізраїлю, так, що люди будуть постійно служити, будуть постійно готові до війни. Як думаєш, яка має бути підготовка загалом країни і от ці люди, які, можливо, зараз сумніваються, чи не хочуть іти в армію, чи бояться, що би ти їм сказав?
І я їм хотів би сказати, що якщо ви хочете в майбутньому в тих боях, які вам все одно приведеться вести, вчилися парамедицині, медицині і займалися бойовою підготовкою. Я не кажу, що цілими днями сидіти, дивитися військову літературу, крутити автомат, але елементарні речі вони мають знати. І щоб там потім, коли вони не розказували, що їх без підготовки кинули в бій. За 12 місяців будь-яка людина, чи то жінка, чи то чоловік, могли спокійно навчитися елементарним речам військової справи.
Як, до речі, жінкам готуватись? На рівні з чоловіками?
Ні, є багато спеціальностей, де якраз жінки можуть бути максимально корисними для Збройних сил. Це можуть бути медики, ну, будь-які снайпери. Це залежить від того, як людина відноситься до армії, де їй комфортно. В принципі, взагалі різниці немає. Головне, щоб виконувала свої завдання, свою роботу, за яку вона взялася і погодилася бути за тим військовим фахом. Щоб не було так, як в початку війни там понабирали на посади гранатометників жінок по 30 кг або номером обслуги гаубиці, де снаряд 40 кг важить. Ну, я грубо кажучи. Тобто, а потім, як пішло до війни, то дуже складно було зрозуміти, як цю роботу робити, і це, ну, негативно були якісь там моменти. Так що, якщо йдеш в армію і берешся за роботу, то маєш бути фахівцем в цій справі.
Поки ми з тобою говоримо, дуже, думаю, добре чути глядачам, та скільки було ракетних ударів, загалом ударів по місту, де ти знаходишся. Військові, вони все одно ходять спокійно, навіть коли це відбувається, чи є можливість йти в укриття, знаєте, як в тилу люди там намагаються сховатись в підвали. Чи для вас це просто насправді стільки вже звично, що просто стоїте на вулиці?
Бачиш? Ми ж теж люди, теж боїмося. Справа в тому, що від ракетних ударів не врятує жодне укриття, яке є в цьому місці. Жодне. Укриття від прямого влучення не врятує. Так що треба просто взяти себе в ручки і помолитися Бозі. Якщо не судьба, не сьогодні, значить не сьогодні. Працюємо далі. Як буде, так буде. Від того у нас роботи менше не стає.
Олександр, я впевнена, що все буде добре. Ми тут в тилу також молимось, за вас віримо. Будь ласка, бережіть себе. Буду говорити дякую, насправді переживаю за життя і буду сподіватися, що все буде добре. Дякую за час, який ти знайшов сьогодні.
Пока, слава Україні!
Героям слава, друзі, це «Фабрика новин». Ставте лайк, підписуйтесь і ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео.